Ви один із близьких друзів, зокрема Геннадія Владиславовича. А от як от, коли між вами футбольні поєдинки, як от тоді оцей момент дружби відбувається?
Ну, ви знаєте, що футбол – це ж не тільки 90 хвилин, це все, що до футболу і після футболу. Тому, безперечно, коли 90 хвилин від першої до 90 хвилини, ми всі вболіваємо кожен за свою команду. Але потім ми думаємо все одно, як, щоб футбол став ринком, щоб футбол більше розвивався. Тому у нас у всіх, у президентів одні цілі. Чим буде більш розвинутіший і потужніший український футбол, всі ми виграємо. Тому я думаю, що весь цей період, поки нема гри, ми будемо максимально робити, щоб кожен розвивав свою команду і в цілому український футбол.
А ви обговорюєте, власне, поєдинки, коли ви між собою відіграєте, потім якось обговорюєте, можливо, там якісь суперечки бувають між вами?
Ні, ну ви знаєте, всі все більш-менш коректно. Ну, от, знаєте, як правило, можемо обговорювати інші матчі третіх сторін, називаємо це так. А ну, свої якось воно в цілому. Ну, я стараюсь бути на всіх домашніх матчах, іноді на виїзних. Ну, також і Геннадій Владиславович, він переважно більшості матчів відвідує домашні, але в Рівне приїжджав на товариську гру. Сподіваюсь, на кубок і весною приїде, тому будуть цікаві ігри ще попереду.
Чи питаєте, бувало, там поради один в одного, було таке?
Ні, звичайно, кожен президент – це той досвід унікальний, який є у нього. І це, безперечно, це самодостатні люди, які знають, як зробити, кожен знає свою лінію, і десь отримати пораду – це навіть корисно, десь поспілкуватися, обмінятися думками. Бо іноді думка зі сторони, вона все одно дуже важлива. Коли ти всередині, в рамках своєї команди, своїх спортивних директорів, там, тренерів спілкуєшся, іноді дуже важливо почути думку зі сторони. І от я думаю, такі спілкування, вони в тому числі десь можуть дати свіжий подих, свіжу якусь ідею. Тому, ну, знов-таки, це обмін досвідом, а в обмін досвідом виграє дві сторони. І той, хто отримає досвід, і навіть той, хто дає досвід. Бо насправді це також комунікація. Тому в спілкуванні і в комунікації виграють дві сторони, які спілкуються між собою. Тому я думаю, гірше не спілкуватись, ніж спілкуватись.
Коли ви дивитесь на розвиток проєкту «Полісся», що би от найперше собі хотіли, можливо, щось берете, знаєте, так, на олівець?
Ну, знаєте, як Полісся робить це 10 кроками, в 10 більше, ніж, наприклад, це робить Верес. Ми також рухаємося, і ми теж потихеньку будуємо, ми будуємо команду, будуємо інфраструктуру. Кожен період ми щось та робимо. Полісся може зробити на 10 років більше, і ми, безперечно, цьому раді, що в Житомирі, який ще там декілька років тому на футбольній мапі був ледь-ледь представлений, сьогодні це одна із яскравих точок в українському футболі.
І не тільки Житомир, і ще інші міста, але ну, насправді те, що зробив Геннадій Владиславович в Житомирі за цей період, ну, це дуже потужно, це амбіційно, це потужно, це і швидко. І насправді, ну, до нього і після нього Житомир – це інший взагалі в футбольному розумінні. Раніше проїжджаєш Житомир, ну, не завжди розумів, що там є футбольна команда. Ну, насправді, колись так було і з Рівнем. Тому сьогодні і Житомир, і Рівне є на мапі футбольної України.
Причому і Житомир, і Рівне зграї, так?
Ну, бо Вовки – це Полісся, регіон один, символ один. Тому у нас ще це Верес від назви квітки польової. Тому Полісся також зв'язано з географією. Тому, в принципі, я думаю, що дуже багато схожого. І це дійсно таке поліське дербі, вовче дербі, волинське, можна сказати, навіть дербі, Велика Волинь. Тому ментально, мовою це дуже схожі регіони, між собою комунікують, спілкуються. Ну, так вийшло, що я не з Рівного і Геннадій Владиславович не з Житомира, але, ну, я з Києва, він з Дніпра. Тому, ну, так от склалась доля, так склалась історія. Тому, знов-таки, теж багато-багато схожого.
І наостанок, що би хотілося побажати в 65 років вашому дружньому клубу?
Ну, розвитку, успіхів, перемог, тільки не над Вересом, <laughs> а так, успіхів, перемог, дійсно стати чемпіонами. Ну, хто перший стане чемпіоном, Рівне чи Житомир? От давайте за це і поболіваємо.
Зробимо ставки? Зробимо ставки, можливо?
<laughs> Ну, ставки не будемо робити, бо нам, ми ж зі спорту, нам ставки не можна робити.
Ну так, словесні, словесні. Та ми на словах.
<laughs> Тому давайте, хто перший стане чемпіоном, Рівне або Житомир.
Що подарували?
Подарували картину, де змальовані два вовка, один на фоні Житомирського стадіону, другий на фоні стадіону «Авангард» в Рівному, з вкрапленням бурштину, зроблений штучним інтелектом. Ну, от така експозиція, сподіваюсь, ну, до 65-річчя Полісся від ФК «Верес».
Супер, дякую вам.